Що робити, якщо програма CUAET вже закінчиться, а Україна все ще не відкриє свої кордони і українці, які зараз знаходяться в Україні, не зможуть скористатись цією програмою? І чому уряд Канади робить таку несправедливість відносно до тих українців, які зараз не можуть залишити Україну? Також чому уряд України робить таке, так, і тримає зачиненими кордони і не відпускає своїх громадян, які б хотіли виїхати з України і скористатись, наприклад, програмою CUAET чи іншими програмами, які зараз доступні в Європі. Якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте багато корисної інформації на моєму каналі. Вітаю, друзі! У нас сьогодні такий чудовий класний ранок у Манітобі, так, сонечко таке ярке. В мене за спиною співають птахи, весь цей спів буде таким фоном в сьогоднішньому відео. І я сподіваюся, що цей фон буде позитивним. Так, він додасть трошки позитиву до тої інформації, з якою я хочу з вами поділитись сьогодні. Хочу зразу сказати, що для деяких українців це відео буде важким, так, але воно, як завжди, буде правдивим. І я з вами поділюсь в цьому відео моїм відношенням, моєю особистою думкою до того, про що я сказав на початку цього відео. Але, друзі мої, перш ніж я перейду до теми цього ролика, я, як завжди, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайки цьому відео і залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Принаймні, якщо ви подивитесь на кількість підписників на моєму каналі, так, і на кількість тих українців, які вже приїхали по програмі CUAET до Канади, то ви побачите, що це дійсно близько 10% від тих українців, які приїжджають сюди до Канади. І я вже казав неодноразово, що я впевнений, що не більше 10% українців зможуть зачепитись і залишитись тут у Канаді. Отже, все, що я кажу, це правда, так? Тобто, <laughs> якщо ви хочете приєднатись до цих 10%, які зможуть зачепитись у Канаді, отримати постійне резидентство і побудувати тут собі гарне життя, не забудьте це зробити прямо зараз. Підписатись на канал, вподобайки і залишити коментар. Ну, а ми давайте з вами зараз поспілкуємось на ці такі дуже-дуже важкі теми, так, і на такі, я би сказав, злободенні теми, як несправедливість і що робити.
Так, дуже класне це місце, птахи співають і все таке інше, але багато машкари, і я вибачаю, що буду час від часу відганяти машкару від себе. Почати хочу з України, так, і рішення українського уряду закрити кордони і не випускати людей. Коли я читаю коментарі від окремих таких українців, знов таки хочу сказати, що негатив, який я буду сьогодні розповідати, це він і йде від невеликої кількості українців. Так? В більшості своєї українці все це розуміють, приймають так, як треба, і немає жодних проблем в цьому питанні. Але коли я бачу, читаю коментарі, що ось там уряд України такий-сякий, там всі погані, все таке інше, вони закрили кордони, не випускають українців, це концтабор і все таке інше. Я розумію, що я перше маю діло, читаю коментар від якогось провокатора, чи, по-друге, я читаю коментар від людини нездолугої, так, яка не може працювати головою, і тому я припиняю всі ці спілкування дуже швидко. І зараз я поясню, чому я так вважаю. По-перше, чи вважаю я, що уряд України зробив правильно? Так, дійсно так. Вони мусили це зробити, і вони це зробили. Чомусь деякі українці забувають, що мати громадянство, так, якоїсь держави, якоїсь країни, це не лише мати пільги, так, від <laughs> цього громадянства. Тобто вони використовують український закордонний паспорт для того, щоб подорожувати світом. Так? Вони використовують якісь блага, які надавав уряд України, і якісь підтримки для своїх громадян і таке інше. Тобто вони всім цим користувались. Але коли прийшов час платити за це, так, боронити свою державу, вони почали там в'їжджати, що це незаконно і це таке інше. Ні, друзі мої, громадянство будь-якої держави, воно надає не тільки пільги, не тільки можливості користуватися всім тим, що надає вам громадянство якоїсь країни, але воно ще й налагає на вас обов'язки. Так? І один із обов'язків – це захищати свою батьківщину, захищати ту країну, громадянством якої ви користувались чи користуєтесь зараз. І тут дехто може мені закинути, а чому ж ти такий вумний ще не на фронті? Ну, я про це все розповім трошки далі, так? Ну, по-перше, хочу сказати, що в мене ніколи не було громадянства українського, я ніколи не мав українського паспорту. Ну і, звісно, я не користався пільгами, які надає Україна своїм громадянам, так? Інші доводи я розповім далі.
Тобто я впевнений, що уряд України був повинен це зробити, і він це зробив. Тут я хочу сказати, що я не маю жодних проблем і я не маю жодного негативу до тих українців, яким долею судьби так випало, що вони під час початку війни знаходились поза межами України і вони не повернулись в Україну, а вирішили будувати своє життя за кордоном. Приїхали хтось до Канади, хтось в Європі. І це нормально. Як до мене, це нормально. Це те, що робить людина, яка має вибір. Так? Тобто не всі люди, вони народжені бути воїнами, героями, і не всі люди, вони відважні. Так? Особливо, коли у людини є вибір, і він може обирати між бути героєм, так, і між тим, що просто захищати себе і свою родину. І більшість людей в цьому випадку обере свою родину. Це нормально, це нормальний підхід до життя. В цей час я хочу вам нагадати, що багата, велика кількість українців, вони повернулися за кордону, так? І вони зараз захищають свою батьківщину, вони зараз воюють. Тобто не всі залишились за кордоном, не всі, хто був під час початку війни за кордоном України, почали там їздити і щось там отримувати. Це окрема кількість українців. Багато українців повернулись і зараз захищають батьківщину у лавах ЗСУ. Я сподіваюся, що це зрозуміло, так? Тобто я жодним чином не засуджую тих людей, тих українців, які, маючи змогу обирати, обрали переїзд до іншої країни і захист своєї родини, допомога своїй родині, ніж повернутися до України і боронити батьківщину. Це нормальна реакція нормальної людини. Стосовно українців, у яких немає вибіру, так, тобто ті чоловіки, які були під час початку війни в Україні і не встигли поїхати з України, і є й такі, які виїжджали і вже потім повернулись знову таки воювати. І зараз у них немає можливості залишити цю державу, класну країну, і вони змушені чекати, чи чекати своєї черги піти в армію, чи воювати. Це трошки інша історія. Тобто це те, що Україна мусимо зробити, так, для того, щоб захистити свій суверенітет. І знов таки в цьому випадку треба розуміти, що Україна, вона не загарбник, так? Тобто вона закрила кордони, вона набирає людей до армії, своїх чоловіків, жінок, не тому, що вона хоче захопити там десь щось, так, і йде там з загарбницькими якимись там моментами на своїх сусідів. Ні, Україна захищає свою територію, Україна захищає свій суверенітет, Україна захищає своє майбутнє, тому Україна, український уряд все зробили правильно, вони зробили те, що їм потрібно було зробити.
Більше того, я хочу вам сказати, я впевнений на 100%, якщо б в подобному ситуації була б Канада чи будь-яка інша країна, європейська чи североамериканська, чи будь-яка інша країна, вони б зробили б те ж саме. Тобто і Канада б закрила би свої кордони і набирала би чоловіків до армії захищати свою державу, свій суверенітет, і Сполучені Штати Америки, і будь-яка інша європейська держава. Тому я ще раз хочу сказати, що я 100% підтримую рішення уряду Канади. Так, мені жаль, мені шкода те, що українці зараз це потерпають від цього, так? І я знаю, що багато українців, які хотіли скористатися цією програмою, вони не можуть її скористатись. І це не можуть скористатись не тільки чоловіки, так, а багато жінок з дітьми не можуть цією програмою скористатись, тому що вони розуміють, вони трезво все зважують і розуміють, що якщо вони самі зараз прийдуть сюди до Канади, то їм буде дуже важко, а в більшості випадків буде неможливо якось тут виживати, тому вони вирішили сидіти з їхніми чоловіками, дожидатись закінчення війни, не залишати супругів і вже, якщо буде можливість, вже потім їхати всією родиною. Це класне рішення, я все це розумію. Але ще раз хочу сказати, це вимушене рішення, в цьому повинна не уряд України, не треба казати, що це там хтось в уряді України такий поганий це зробив. Треба завжди пам'ятати, чому уряд України прийняв таке рішення. Так? І треба просто треба це все перечекати, допомогти Україні здобути перемогу, очистити від цих нечистів, нелюдів свою територію, допомогти іншим українцям, які зараз знаходяться в окупації, повернути всі свої території. Я сподіваюся, що я довів свою думку стосовно того, чому українці зараз не можуть залишити територію України, так, і чому уряд України повинен був прийняти таке непопулярне, але таке необхідне рішення. Ну, а зараз ми з вами перейдемо до несправедливості програми CUAET, так званої несправедливості програми CUAET, про яку розповідають також деякі українці. І чомусь українці забули, що програма CUAET – це не програма, яка налаштована на масове переселення українців до Канади. І розповідають, так, Україна запрошує, таке інше. Я хочу вам нагадати, що до початку війни Канада нікого не запрошувала, так, вона не гребла українців, так, не давала змогу українцям так переїхати, також само і Європа. Програма CUAET – це програма, яка направлена на те, щоб допомогти Європі справитись з цією хвилею біженців з України. Так? Всі ми пам'ятаємо, коли відкрилася ця програма. Ця програма відкрилась, коли така велика хвиля біженців з України зрозуміла, чому люди тікали від війни. Так? Тобто, знов-таки, це повністю зрозуміла ситуація. Велика кількість українців, вони Тікали від війни, тікали від загарбників. І це нормальна реакція нормальних людей, так, зберегти своє життя, життя своїх близьких, своїх дітей. І Україна, і Європа, вона не могла з цим всім впоратись самостійно. Тому Канада вирішила допомогти Європі. Так? Програма CUAET була створена для того, щоб допомогти Європі справитись з хвилею біженців з України і надати тимчасовий притулок українцям у небезпеці. У безпеці, я вибачаюсь, я вже робив таку помилку в одному з моїх попередніх відео, і мені вже на це зробили зауваження. Так? Тобто надати безпечну територію, можливість безпечно перечекати цю війну у Канаді. Так? Якщо ви почитаєте, як називається ця програма і для кого вона створена, то ви побачите, про що я кажу. Так, це тимчасова програма для людей, які тікають від війни в Україні. І, звісно, українці, які в цей час знаходились в Європі і таке інше, вони можуть скористатись цією програмою, і вони почали подавати і користатись. Ситуація в той час була критична, так? Тобто дуже велика кількість українців одночасно вони тікали від війни. І уряд Канади не міг робити там якісь фільтри, фільтрувати, тому що треба було швидко надавати людям можливість переїхати. І якщо ви зараз спробуєте спам'ятати, то в той час, перші 2-3 місяці, по програмі CUAET люди отримували візи за 5-7 днів, так? Тобто дуже швидко, за тиждень люди отримували всі ці візи і вже могли летіти до Канади. Не поспішали, але вони могли летіти до Канади. Дехто і поспішав, зразу летів. Тобто надавалося це дуже-дуже швидко. Потім, коли все це стало зрозуміло, що не дуже поспішають навіть після того, як отримують, все це сповільнилось, тому що всі сили були кинуті на те, щоб обробляти тільки українців. Потім все це заповільнилось, сповільнилось трошки, і зараз це ми маємо те, що маємо. Другий фактор, який затормозив все це процеси, це те, що знов таки, я зараз не хочу нікого ображати, і Україну як націю, це класна нація, міцна нація, але, на жаль, як і в будь-якої іншої нації, в українців хватає своїх таких людей, які використовують будь-які проблеми на свою користь. Так? І українці почали масово вести з собою лівих таких супругів і супругів, так? Робити на цьому гроші, подаватись на CUAET, додавати як свого супруга чи супругу якихось там людей незнайомих з інших національностей. Я знаю, я особисто знаю ці випадки, я знаю, про що я кажу, так? І робити на цьому баблішко, так. І уряд Канади це також зрозумів, так? Це чому зараз всі ці свадьби, всі ці Різні моменти перевіряються більш ретельно. Тобто українці в таких випадках отримують швидко свої візи, а їх супруги, вони довго чекають. І це знов таки зрозуміло. Це не треба <laughs> зараз щось казати погане на уряд Канади. Це треба подякувати своїм таким співвітчизникам, які споклюжили всю цю гарну ідею і всю цю гарну програму. Так? І ось зараз ми підходимо до того питання, що з цією програмою можуть скористатися в більшості випадків ті українці, які не мають жодного відношення до війни взагалі. Так? Тобто ті українці, які були поза межами України, і де ж та справедливість. Тут я ще раз хочу вам сказати, що програма CUAET – це не програма по масовому переселенню українців з України до Канади. Так? Це програма розрахована для біженців і на те, щоб допомогти Європі справитись з цією проблемою біженців у Європі. Тому що українці куди біжали? Вони біжали до Європи, так, все це хлинуло на Європу. І програма CUAET з цією програмою, з цим завданням справляється. Тобто програма CUAET забирає біженців, і не тільки біженців, забирає багато українців з Європи, тієї ж самої Європи, тим самим звільняючи в Європі місця для біженців. Так, навіть якщо цією програмою скористались не біженці, а просто заробітчани чи люди, які довгий час жили в Європі. Тобто навіть якщо ці українці приїжджають сюди до Канади, в Європі з'являється більше місць, так, робочих місць, місць, де можна оселити біженців і таке інше. Тобто програма CUAET виконує свою роботу. Тепер, що стосується того, а що якщо програма CUAET, ми всі знаємо, що програма CUAET ще працює, ви можете податись на протязі одного місяця, і в наступному році вже все, в'їзд, навіть якщо у вас є програма CUAET, ви отримали візи і все таке інше, то я робив нещодавно відео про всі дати, посилання залишу тут в описі до цього відео, не буду я зараз розповідати про все це. Коли закінчиться цей термін в'їзду, то навіть якщо ви маєте ці візи, ви потім в'їдете, але ви вже не зможете скористатись всіми благами програми CUAET. А що якщо не відкриють кордонів до цього часу, так? І українці, які зараз закриті в Україні, і це не тільки чоловіки, ще раз хочу нагадати, так? Це ще й жінки, і діти, які залежні від своїх чоловіків і не можуть, і не хочуть залишити чоловіків, а вони чекають, коли вони зможуть всією родиною переїхати до Канади. І ось вони так і не зможуть скористатись цією програмою. Що ж робити в цьому випадку? І тут я хочу повернутись знов-таки до Шона Фрейзера, до його славнозвісної конференції, коли він продовжив програму CUAET. Багато хто звернув увагу тільки на те, що він сказав стосовно програми CUAET, І стосовно того, що вона продовжена, так, всі хлопали в ладоші, ура, класно, програму CUAET продовжили. Але мало хто звернув увагу на те, що він сказав після цього, так? А він сказав після цього, коли йому задали запитання, чому ж Канада не дає зараз, наприклад, постійне резидентство, так, якесь облегчене для українців і таке інше, чому не інтегрують дуже швидше людей, українців, до канадського суспільства. На що він сказав чітко і ясно, що уряд Канади зараз знаходиться в постійному спілкуванні з урядом України, і уряд України забезпокоєний тим, щоб повернути українців назад до України, коли закінчиться війна, для того, щоб відбудовувати цю країну. І це зрозуміло, так? Тобто Україні після того, як вона одержить перемогу над цими варварами, над цією навалою саранчі, треба буде відбудовувати свою країну. І ось тут стає питання, а хто ж це буде робити? І я вам даю руб за 100, що, як я вже казав в своїх попередніх минулих відео, багато в мене таких відео. До речі, я робив таке відео ще півтора року тому, коли я казав, що 5% українців це 100% залишаться, ще 5% вони будуть мати змогу. Але я більше ніж впевнений, що як тільки Україна одержить перемогу, чи це буде щось там, якесь інше рішення цього конфлікту, іншого рішення не буде, Україна одержить перемогу, то українці, які зараз знаходяться тут у Канаді, так, чи українці, які там десь у Європі знаходяться, якщо вони до цього часу не зможуть отримати постійне резидентство, їх будуть повертати додому, так, їх будуть повертати до України. І я в цьому впевнений на 99,9%. Тому ця програма тимчасова, тому ця програма на 3 роки. І ті українці, які зараз знаходяться в Україні, але мають ці візи, так, вони будуть мати змогу приїхати до Канади як туристи, побувати тут. Звісно, їм вже не будуть видавати, скоріш за все, постійно це Open Work Permit, а ті українці, які не встигнуть отримати постійне резидентство, в цьому випадку їм не будуть продовжувати постійно, їм не будуть продовжувати ані Work Permit, тобто вони не зможуть тут працювати, ані будуть приймати документи на отримання постійного резидентства. Тобто я в цьому впевнений, і це так воно і буде. Тому сказати, що якась тут є зараз велика несправедливість з боку Канади, я не можу. Я також розумію, чому уряд Канади це зробив. Я розумію, що уряду Канади необхідно було робити таку програму для того, щоб допомогти своїм друзям в Європейському Союзі і допомогти українцям перечекати цю війну. Але я впевнений, що в кінці кінців з цієї програми, як я й казав раніше, Залишиться тут тільки 5-7%. І коли я читаю коментарі там від якихось там шустрих людей, що та краще вже бомжувати в Канаді, ніж повертатись. Ну, я хочу подивитись, мене буде цікаво подивитись, як ви це зробите, якщо у вас не буде тут офіційного можливості залишитись, якщо у вас не буде медичної страховки, якщо вас ніхто не буде брати на роботу, не дасть вам житло, тому що ви тут знаходитесь нелегально, як ви будете тут бомжувати? Я, до речі, знаю одну таку цікаву історію, коли один мій знайомий, до речі, вирішив також, що краще вже бомжувати, так? І він працював за кеш, він домовився там з одним знайомим, той здавав йому кімнату за кеш, начебто було все до определеного часу непогано, але потім він на роботі зламав руку. І коли він пішов до лікарні, медичної страховки нема, офіційної роботи нема, офіційного житла нема. Тобто і йому сказали, звиняйте, бананів теж немає, а рука зламана, болить і треба щось робити. Він швидесенько купив собі квиточок на перший літак, полетів собі додому і вже залишав державу зі штампом, що заборонено в'їзд на <laughs> все його життя. Він там намагався змінити свою фамілію, він одружився, взяв собі фамілію жінки, намагався знов-таки потім повернутися, отримати візу. Але ж ми ж не забуваємо, що зараз Канада та більшість інших країн, вони ж беруть біометрію, так, тобто є відбитки пальців, є сітчатка глазу, тому він цього не прокатило, все, йому заборонено в'їзд до дуже багато нормальних країн. Тобто <laughs> полагатись на те, що я зараз сюди приїхав і я хоч якось, але я тут зачеплюсь, не варто. І не варто українцям, які не мають зараз змогу залишити Україну, переїхати до Канади, скористатись цією програмою. Не варто думати, що все це несправедливо і що все це так і виглядає якось по недорозумілому, хтось може, хтось не може. Повірте мені, як тільки Україна переможе, як тільки все це закінчиться, всі ці українці, дуже невелика кількість українців зможе залишитись за кордоном. Всі ці українці, вони вимушені будуть повернутися до України і разом з вами працювати і відбудовувати Україну, і жити там, і працювати там, і віддавати свій долг цій державі, паспортами якої вони зараз користуються. Друзі мої, ось таке в мене емоційне відео сьогодні.
Так, я люблю Україну, я підтримую Україну, я підтримую уряд України. Я цілком розумію, чому Канада це робить, і я підтримую уряд Канади. Я намагаюсь допомогти українцям, які приїжджають сюди до Канади, які думають приїхати до Канади. Як я можу допомогти, так? Звісно, я не можу всім допомогти, там, знайти роботу чи грошима, так, чи чимось іншим. Кому я міг, я допоміг. Але я впевнений, що і уряд Канади, і уряд України роблять так, як це треба робити. Вони роблять те, що вони мусять робити. І я впевнений, що немає жодної несправедливості в цієї всієї ситуації. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал. Я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео і залишити, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте відносно того, що робить уряд України, відносно того, що робить уряд Канади. Мені також буде цікаво дізнатись, чи ви ще збираєтесь їхати до Канади, чи ви вже не збираєтесь їхати до Канади, чи ви збираєтесь їхати до Європи з Канади, чи ви вирішили залишитись в Канаді, спробувати отримати постійне резидентство і залишитись тут вже на постійно. До речі, хочу сказати, підкреслити, що впевнений, ті, хто встигне отримати постійне резидентство, чи принаймні отримати підтримку провінції і податись на постійне резидентство, вони тут зачепляться. Так, їм вже не зможуть їм не продовжити візи, і вони тут залишаться. Це я впевнений на 100%. І це те, чому я саме кожного разу кажу, що варто їхати в Канаду тільки в випадку, якщо ви хочете, якщо ви настроєні отримати тут постійне резидентство і залишитись у Канаді. Мені буде цікаво почитати ваші думки, ваші коментарі. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Так, друзі мої, до речі, не забудьте, будь ласка, скинути лінк на це відео в соціальних мережах на ваших сторінках. Допоможіть іншим українцям знайти цікаву інформацію на моєму каналі. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!